Треба ж подивитися, що я купила. Компактний пароочисник, виробник невідомий. Ну, напевно, китайський виробник. Інструкція українською, а заголовки російською. На коробці англійською написано, що це німецька якість. Іспит провела на газовій пічці. Мені сподобалось. Гарна економія по часу прибирання. Хвилина і все в порядку. Ну а миючі засоби і зовсім не потрібні. Єдиний мінус: цією машинкою лізеш у найдальші куточки і виявляється, що не така я вже й чистюля, а скоріш зовсім навпаки. Витратила я на це тисячу чотириста тридцять одна гривна разом із доставкою і з перерахуванням коштів, бо в мене була після оплати.